Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Один безвісті зниклий чи дев'ятеро вбитих російських генералів, які справжні наслідки української атаки на Чорноморський, на штаб Чорноморський. Ви давайте ще разок, можна?
А, і, до речі, слухайте, і нагір, і капітуляція просто Карабаху без нагірного, це ж азербайджанці не люблять.
Да, да. Да. Не люблять?
М-м, нельзя, нагірний кажемо.
Увага! Пишемо.
Один безвісті зниклий чи дев'ятеро вбитих російських генералів, які справжні наслідки української атаки на штаб Чорноморського флоту в Р Ф, капітуляція Карабаху за два дні і коли будуть далекобійні ракети, обіцяні Штатами.
От десь про такі теми будемо зараз говорити в невимушеній дружній атмосфері. Нас буде троє, двоє в кадрі, Іра Прокоф'єва, Антон Коцуконь і наш голос зверху. Голос, де ти є?
Подайся, подайся голос.
Я тут. Ми будемо е, допомагати не, народу не бути тільки в своїй інформаційній бульбашці, бо знаємо, що в політиків своя, в журналістів своя, в народу своя. Тому ми будемо періодично, скажімо так, виводити народ з зони комфорту і дивитися нестандартно на події в Україні і світі, роздавати трошки на горіхи і ворогам, і друзям, щоб не розслаблялися і тримали себе в тонусі.
Буде пробувати.
Ну що, почнемо?
Да, погнали.
Ну, найголовніша тема, як на мене, на цьому тижні, вчора, позавчора, сьогодні навіть були, ну, колосальні атаки. Ну, це просто, знаєш, як мені здається, оця атака, ці ракети просто, ну, просто в дах штабу Чорноморського флоту, перлина, якою вони гордяться там страшенно. Ну і це ж Севастополь, ну, знаєш, місто моряків, ну, там, російської слави і так далі. І от прям в саме серденько влупили, класно. Я б не хотіла казати, куди саме, знаєш, але ну, ну, це було класно, як на мене. Ми вчора півдня реально в ньюзрумі обговорювали, е, читали коментарі на російських пабліках і так далі. Як на тебе, ну, як тобі ця подія, власне?
Е, мені вона дуже подобається, і мені здається, що є дуже багато аспектів цієї події, і кожен з них дуже, ну, шикарний.
Да.
Е, по- по-перше, е, спочатку сказали, що вони збили ракети, і це, типу, уламки однієї ляпнули в цю будівлю.
Приміром.
Ну, як видно по відео, що це не уламки були.
Так, я десь бачила якісь чи російське шоу, чи ж, ну, уривок з якогось там російського ток-шоу, там, де вони говорять, ми взагалі все збили, все збили, і показують фрагмент відео, там, де чітко видно, як реально летить сама ракета. Оце мені дуже сподобалося. Ну, тобто, люди, що ви ставите в ефір, ну, хочеться у них спитати. Але, бачиш, все збили штабом, <laughs> як вчора говорили.
Да. Да, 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 штабом збили крилаті ракети. Е,
А головне – це три, їхня істерика, істерика в пабліках, як вони писали, а що це таке? А де тривога? А чого нас не попередили? А що це сталося? Що це по Севастополю б'ють? Це ж не зона спецоперації.
А давайте вдаримо по Банковій. Там, коротше, народ просто в істериці бився. Но ми вам хочемо сказати, шановні товариші, не, шанов, не шановні, вірніше, не товариші, е, коротше, чухайте додому, бо все П П О в Москві, ніхто вас захищати не буде. Е, і ви тому вслід за руським кораблем підете, <clears throat> ну, самі розумієте, куди.
Ну,
Тому згорів цей чорномо, цей штаб, ну і хер з ним.
насправді там було вчора два прикольних моменти, ну, стосовно там влучання в цей штаб. Одна жіночка в коментарях пригадала українську.
Угу.
О, ну, як вона сказала? О, почалося, да? О, почалося, ну і далі там щось російською, тра-та-та. А ну, фотографія, яка мене реально дуже потішила, стоїть цей штаб, він весь задимлений, там триває пожежа, і така, е, такий папірець невеличкий, буквально клаптик паперу, на якому написано «Крим – це Україна».
Mm.
<laughs> Вообще.
Це дуже мило.
Няшки.
Е, мені ще сподобалась е, історія про те, що е, їхній губернатор Севастополя е, написав пост про те, що до нього, ну, псевдогубернатор, да, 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 псевдогубернатор, написав пост е, про те, що до нього звертаються місцеві жителі з тим, що чувак, а де бомбосховища, чого вони закриті?
Давай псевдо казати губернатор. Ну, ну ладно.
І мені ось ця вся історія нагадала, пам'ятаєте, коли анексували Крим, і там у них були такі борди, а далі нам хоч камні з неба, от ці камні прилетіли.
Хоч камні з неба. Ні, ну там дуже весело їм, звісно, тому що я так собі думаю, що ніхто не був готовий до того, що українські е, сили оборони будуть вражати якісь взагалі об'єкти на територію Криму, тому вони такі на розслабоні, їм там все ок, а коли вони схаменулися і почали, ну, там, хоча б доходити до якихось укриттів, то вони виявилися або зачинені, або там немає якихось ключів, хтось поїхав, ЖЕКи на вихідних не працюють, або там просто, вибачте, на слові насрано, ну, от в, ну, в самих цих бомбосховищах.
Давайте.
Ну,
І ще ж інший момент. По-перше, ця будівля, штаб Чорноморського флоту, по-перше, це дуже такий серйозний символ.
да, однозначно.
Це по-перше. А по-друге, це історія, яка би мала бути захищена П П О просто з усіх усюд. Тобто це не якийсь, не знаю, туалет, це серйозна військова будівля. І про те, що зараз е, м, говорять уже, Кирило Буданов казав, що там задвохсотили там нормальну кількість генералів, дев'ять.
Дев'ять, дев'ять реально. І шістнадцять е, поранених. Ну, може, не генералів, ну дев'ятеро загиблих точно, шістнадцять поранених, серед них якісь там супер високопоставлені.
Ну.
І ну, на що росіяни вчора сказали, що в них один спершу загинув військовослужбовець, а потім вони сказали, що ні-ні-ні, навіть не загинув, а просто десь зник, ну, нема людини, десь пішла, напевно, знаєш, кави попити на момент цієї атаки.
Ну, зникли не тільки там, а ще й в Андріївці, і Кліщівці, так що давайте про них розкажемо теж.
Окей. Ми прислухаємося, ми реально прислухаємося до цього голосу зверху, це наш глас народу, наша головна інтрига, якщо є якісь там Підозри, хто це може бути, то ви нам обов'язково про це напишіть. І е, ну, до цих коментарів ми не можемо не прислухатися. Тож, Кліщіївка, Андріївка, до тебе, як до військового, напевно, напевно, кореспондента, що знаєш про це?
Е, ну, по-перше, це одна з основних новин фронту цього тижня, про те, що наші військові звільнили Андріївку і Кліщіївку. Е, ну, вже, в принципі, багато інформації з приводу цього всього, але на що би хотів звернути увагу? От, можливо, там, цивільним чи тим, хто там ніколи не був на лінії фронту, або хоча б, можливо, не стежить за цим всім. От я навмисно подивився по карті, от з краю е, Андріївки до краю Кліщіївки, це е, південь від Бахмута.
Аж прям хочеться відкрити карту. Ну ладно, не буду.
Е, ну, коротше, це сім кілометрів. Тобто це ділянка фронту сім кілометрів. На карті, щоб її побачити, це треба, ну, кілька разів отак от збільшувати, збільшувати. Це, тобто це не так уже й багато. Але от щоб звільнити цю от, е, крихітну частинку на не дуже велику глибину, було задіяно шість бригад. Зрозуміло, це не, ну, наших, да. Зрозуміло, не повністю всі бригади, але це було з шести бригад, як мінімум шість бригад, е, були з'єднання з цих бригад, щоб звільнити ось цю маленьку діляночку. Це до того, щоб всі розуміли, наскільки важко це все робити, наскільки кровопролитні бої, і кожен рух вперед – це дуже важка, дуже комплексна робота. І, звісно, вона полита кров'ю наших хлопців, і честь і хвала їм, будь ласка, не забуваємо про них, як вони там рубаються.
Да, хлопці, наші боги війни, наші герої. Ми їх е- любимо, підтримуємо, донатимо, пам'ятаємо. Е, вони, звичайно, насипали просто знатно, всі ми в захопленні від цього. Летіла всі сторони, направо, наліво. Е, тому ми так розуміємо, що Бахмут скоро наш.
Ну і про це Зеленський сказав.
Ну, він анонсував звільнення ще трьох міст, ну, правда, там інтрига, інтрига. Ну, ми не знаємо, що це будуть за міста, але ми думаємо, що це скоро Донецьк, ждет Севастополь, ждет Камчатка і що там, і Кронштадт.
Камчатка.
<laughs> Так що це є, одним словом, перемога неминуча, але треба старатися сильно нам всім.
Я думаю, тут логічно можна до ООН перейти.
Да, думаю, що раз, раз таким чином, то давай.
Місточок.
Ну, там ще одна вагома подія цього тижня – це а, наш президент, наша українська делегація були на Генасамблеї ООН цього тижня. Вона проходила в Нью-Йорку. Ну і там точно так само сталося дуже багато цікавих подій. А, з помітного за нас вписався президент Албанії, і це було, ну, не президент, перепрошую, прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Албанії, він головував якраз.
Прем'єр. Чувак з, з ім'ям Рама. О, з прізвищем, <laughs> прізвище Рама. Конкретний мужик, класний.
Конкретний класний мужик, який сказав росіян, ну, пояснюю, що там взагалі сталося. Російська, російський представник Почав довго, дуже нудно розповідати про порушення якихось процедур, ла-ла-ла-ла. Ну, коротше, вони завжди так роблять, ну, нічого дивного.
Небензя.
Небензя, да, ну, вони завжди просто перетягують, затягують ці процедури.
Що ви хочете від людини з прізвищем Небєнзя? <laughs>
<laughs> Щоб вона відкліпалася від нас, якщо чесно, от правда, іншого, ну, іншого просто не дано.
Що від нього можна чекати? А це да.
Ну і на що е, суперпредставник на прізвище Рама, прем'єр-міністр Албанії, сказав: виводьте війська, і тоді Зеленський не буде виступати, якщо ну, там, як так ви не хочете його вже прям так бачити. Класно, сильний був крок, як на мене, ну, такий цікавий.
А це ж, здається, не перший його. Це ж він розказував цей анекдот?
Да, він мочив анекдот, анекдот мочив про...
Нагадайте обидва.
Ти пам'ятаєш? Ну. Він, та він казав, що йому приходить до нього Медведєв і каже, та що з мене тут проблеми з годинником, то я, блін, позвонив цьому, в Китай позвонив привітати з Новим роком, вони кажуть, в нас ще нема Нового року. Тот каже, я позвонив до німців, щось там німців привітати. Він каже, та в нас дві години різниці. А Путін каже, та в мене та сама фігня. Я позвонив родичам Пригожина висловити співчуття, а, а літак ще не впав. <laughs>
<laughs> Да.
Тобто цей чувак не перший раз мочить.
Коротше, ал- албанці наші союзники наступного літа всі після перемоги їдемо на літо в Албанію відпочивати.
Слухай, ну це... Їдемо в Албанію, так.
Підтримуємо албанський туризм. Ну, взагалі, штормило, звичайно, від самого факту того, що Зеленський поїхав в ООН і взагалі е, в США. Бо це вже, здається, за ці останні три роки це його третій візит. І це така честь, типу, що нашого президента приймають. А тут а Путіна всі цураються, як чорт ладана, як від чуми від нього всі тікають. Тому Байден взагалі, ну, від Байден, Байдену і всьому американському народу ми висловлюємо наш низький доземний поклін, падаємо в ноги, дякуємо щиро. А такам все welcome to Ukraine, тому що нам вони дуже потрібні.
Це ж, до речі, про Атакамси була історія, пам'ятаєте, що це була червоною лінією.
То.
Ось якщо Захід надасть далекобійні ракети, все, розмотаємо всіх в ноль.
Слухай, розмотаємо всіх нуль, Путін боїться висунути носа з, за межі своєї країни, ну, тому що він розуміє, що всі, реально весь цивілізований світ миттєво його арештує. Ну, тому він просто знаходиться в дикій ізоляції. Я, ну, я не хочу там казати, а ну давайте тепер посмотрим на ваші червоні...
А ви бачили? А ви бачили, як Ердоган захищав Путіна ще на, це, на полях ООН? Сказав, що йому, типу, не подобається, що лідери ставляться до Путіна негативно, бачите? Ну і хочеться сказати товаришу Ердогану. Товариш Ердоган, не поспішайте витягати Путіна з лайна, тому що це його природня стихія. Хай він там і живе.
До речі, по цифрах можна порівняти, от те, що Зеленський вже тричі, да, в Америку приїжджав.
Тричі, ні, двічі в Америку. Ну, це була третя зустріч їхня, третя
Ну, коротше, неважливо.
З Байденом, да.
зустріч точно, Байдена і Зеленського, і дві під час війни.
А Путін всього тричі, здається, виїжджав взагалі за кордони Росії під час повномасштабного вторгнення. Тобто дуже показово оця от ізоляція.
Причому, куди виїжджав, ніхто не пам'ятає, бо вічно замість нього їздив кінь педальний Лавров.
Да, я теж отак от не згадаю одразу, куди, куди він їздив.
Mm.
Ну, коротше, ще одні червоні лінії перейдені, знову всім наплювати на точку зору Росії, що вони там хочуть, чим вони там погрожують. І ще раз.
Ну, але ще ж там говорили про зерно, ми ж не пам'ятаємо.
Да, ну,
Зерно роздора.
зерно розбрату, давай так скажемо, правильно, щоб ми говорили правильно, реально зерно розбрату, і тут реально було е, не дуже приємно протягом останніх пари тижнів, а на цьому тижні мені здається, що от взагалі наші стосунки з Польщею якимось таким чином загострилися, що ти такий собі сидиш і думаєш, а на що ми взагалі це робимо?
Так, так, так.
Ну, взагалі, ну, якось дуже страшно і, і не хотілося б втратити такого надійного союзника, як Польща.
У мене, до речі, не було такої думки.
Не було, правда?
Ні.
Ну, тобто, іноді мені хотілося сказати, пацани, ви що взагалі робите? Ну, ну чесно, ну це якось не те, що не по-людськи, а просто, ну, де...
Я це все... А, їм сказати? Чи нашим, якби, керівникам?
Вообще всім би я б сказала так, чесно.
<laughs> Ну, всім би.
Ну, слухай, ну були такі гострі заяви з обох боків, що ти думаєш, ну от іще чуть-чуть, ще крапелька, і ми просто розсваримося з найнадійнішим, мені здається, союзником, найближчим сусідом, який просто приймав купу біженців на початку повномасштабки.
Угу.
Але цього не станеться. Ми не переживайте, поляки наші друзі. Е, в них вибори, тому їх штормить, підштормлює трошки, трошки їх заносить. Але оскільки вони наші друзі, хоч і не зовсім ідеальні в цих, в цій ситуації, але ми, я думаю, сваритися не будемо.
Не треба списувати, що в них там вибори зараз відбуваються.
Е,
І це теж свого роду, мені здається, величезний фактор підігрування до своїх фермерів, які зараз втрачають гроші.
Абсолютно точно, да.
Тобто поговоримо після виборів.
нам сваритися не можна, бо коли Україна з Польщею свариться, тоді виграє хто?
Ну, понятне діло, да, нам, нам це взагалі не вигідно.
Раша.
І слава Богу, реально, ну, наприкінці тижня все якось так втихомирилося. Ну, і тепер ми знов друзі навіки, цьомаємося, обіймаємося і кажемо один одному, все буде гаразд, не переживаємо. Ну, якось так пристрасті вщухли наприкінець тижня, ну, і це добрий знак, справді. Ну, там далі все буде вирішуватися просто якимось домовленостями стосовно цього зерна, цивілізованим шляхом, і це ок, правда.
В мене було враження, от ти казала, що думала, що чуваки, що ви робите, давайте якось...
Ну, воно ескалювалося, знаєш, воно постійно наростало, наростало, ну, і тому було таке враження, правда.
Е, а в мене інше було враження. Ну, так, оце от здорове, що давайте якось це все якось вирішимо, щоб такого не було. Ну, умовно кажучи, якби це можна було. Але з іншої сторони, в мене засіла така думка, що Ну, наскільки ми зараз суб'єкт політики, а не об'єкт? Тобто в такій складній ситуації ми собі навіть дозволяємо, ну, не те, що диктувати умови, але не поступатися в одну калітку е, якимось проблемам, які нас стосуються.
Ну, знаєш, коли ти там просто тверезо на це дивишся, то це справді так. Ну, тому що в Україні не було інакшого. От нас звинувачують, польська влада нас звинувачує в чому? В тому, що ми подали судові позови в Світову організацію торгівлі, в тому, що ми відмовляємося там імпортувати їхню якусь продукцію і в ще якихось там смертних гріхах.
Угу.
Але насправді в Україні не було інакшого цивілізованого шляху, окрім як подавати там, наприклад, Світову організацію торгівлі. Да, нам дійсно спростили всі правила е, на початку повномасштабного вторгнення, і так як ми завозили свою продукцію в Євросоюз, е, такі умови у нас були лише тоді, коли б ми стали реально членом Євросоюзу, а не просто там кандидатом, а не тим більше просто в асоціації на той момент.
Да, у нас асоціація є.
Ну, але ну, таких правил у нас би не було. Ну, і ми далі намагаємося якимось чином притримуватися цього цивілізованого шляху. Тут поляки, до речі, теж не дуже добре поступили, коли почали нам тут аргументики свої накидувати, розказувати, де ми тут не праві.
Давайте далі, що там?
А, надоїло вже, да?
Дальше, що там? Карабах.
Карабах.
Карабах, е- ніби як все. Дуже, дуже швидко, за, за, за кілька днів.
<laughs> Все, да.
Я цю історію сприймаю виключно з точки зору е, того, що Росія знову втрачає свій вплив дуже глобально і в тих регіонах, в яких вона мала його протягом десятків років, і вона його не набула, а мала просто як е, те, що вона успадкувала від Радянського Союзу.
Угу.
Там особливо і париться не треба було, щоб мати якийсь вплив. І тут вона ніби, як завжди, була арбітром цього конфлікту, який тліє іще з якихось вісімдесят якогось там року.
Восьмого.
О, і ще до розпада, розпаду Радянського Союзу. І тут пум-пум, і вже бачать всі, що вони нічого якби не, не арбітрують.
Е, з того, що сподобалося мені, е, це, пам'ятаєш цю, цю картинку, точніше відос, коли йде евакуація населення. Я не хочу влазити там в етнічні конфлікти, ще в щось, але я от суто про картинку, коли дійсно йде евакуація тих, хто не захотів проживати на цій території, в тих умовах, які там сталися.
В яку сторону евакуація?
То в Вірменію, так.
В Вірменію? Ага.
Але мені сподобалася ця історія. Територія е, відійшла до Азербайджану. Законно, незаконно, ну, законно.
Законно.
Вони підписали капітуляцію. Ну, коротше. І ті, кому ця е, штука не подобається, вони просто беруть, виїжджають, ну, покидають свої домівки. І мені щось подумалося, що таке так у нас буде в Донецьку і Луганську. <laughs> Ну і в Криму, звісно.
<laughs> І в Криму.
Ну, в Криму там буде трошки інакше, мені здається, там буде дуже гаряче. От прям дуже.
Ну, ви ж бачили, що вуса Пєскова умили руки, як то кажуть, і заявили, що оскільки Карабах – це територія Азербайджану, то все, що там відбувається, не має стосунку до О Д К Б. Висновок робимо який? Вся ця ситуація в Карабасі показала, що Путін імпотент, О Д К Б теж імпотент. Про те, що Путін імпотент, тепер вже знає не тільки Кабаєва, але й весь світ. Бо, в принципі, нічого вони вже зробити не можуть. Це була блискавична війна. Азер... Азербайджан забрав свої заслужені території. Нам би там, звісно, швидко. Ми б теж хотіли.
Так, більше того, от з приводу цієї імпотенції, е, там же ж заборонили їхніх військовослужбовців під час цієї...
Да. Я десь бачила, що там навіть... Е...
Там вдарили по миротворцях, типа псевдомиротворцях по-русских.
Да.
І там був чудак один, е, він, здається, був командуючим цього миротворчого контингенту, чи заступник командуючого, і він е, в, ту, в той самий час був заступником командуючого Східного підводного флоту. Тобто це не якийсь там рядовий чи там сержант, це був сер...
Угу. Угу. Ну, тобто там серйозна людина.
да, капітан першого рангу. І його там вбили, і Азербайджан, типу, сказав, ну ми вибачаємося, це війна, ну буває. Типу, не туди пальнули.
Але я тобі кажу, мені от реально здається, що от приблизно таким чином у нас будуть звільнені е, окуповані території Росією.
Ой, твої слова, дай Богу в вуха.
Ти там поближче, <laughs> можеш передати?
Та буде якось.
Да-да. Дайте мені, дайте мені телефон для розмови з Богом.
Повище.
Ну, головне, що ми, в принципі, всі чекаємо, коли запалає, в принципі, на Кавказі. Тому тут від Вірменії і Азербайджану можна і перейти до того, що ми всі чекаємо, коли помре Кадиров. <laughs> Бо тому що якщо він помре, то запалає, можливо, і в Чечні. А ми в цьому зацікавлені.
Це зараз Кадиров Шрьодінгера. Незрозуміло, чи він помер, чи не помер. Е, якщо не помер, ну, погано. Помер, ну і... Як ти казала?
Я казала помір Максим.
Ні-ні-ні-ні, інше.
Ні, здоров'я усопшим.
Здоров'я, здоров'я усопшим.
Боже, але ви пам'ятаєте, як він оце і керував тік-ток військами, знімав якусь фігню невідомо де, грозився захопити Київ, потім обіцяв, що він заплатить півляма доларів за те, що за голови українських націоналістів. І в результаті що? Тепер, коротше, хлопові фігово. Він на смертному одрі, так сказати, готується до поповнити ряди Пригожина і Кобзона. Кобзон вже взагалі повторяє репертуар, готується, так сказати, прийняти високоповажного гостя.
Ти думаєш, вивчає?
Е, е, ну, не повторює, повторює. Ну, може, в нього вже маразм, знаєш, старческий там. Будемо сподіватися, що як тільки Кабзо, це, як тільки помре товариш Кадиров, це прискорить срачі в Росії, і Росія почне ще швидше розпадатися.
Ну, багато хто говорив, до речі, що розпад Росії почнеться саме з Чечні. Ну, багато разів чула таку думку і сподіваємось на це.
Ну, там у них ще дуже багато внутрішніх сепаратистських рухів, там дуже багато хто не любить Кадирова. І там може запалати.
В самій Чечні
Да.
Так.
У них там ледь не кожного тижня вбивають як не мента якогось російського, так якогось там прокурора. Його просто не підсвічують так нормально, тому що там же ж країна в країні, там же ж не діють ні російські закони, нічого. І я думаю,
Ну і ще й пам'ятаємо про чеченські добровольчі батальйони, які допомагають Україні зараз, які в нас тут працюють. Ми ж надіємося, що після перемоги нашої вони повернуться в Ічкерію і там трошечки насиплять е, товаришам і приведуть, наведуть там порядок, тому що да, ми, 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 за, ми хочемо, щоб Ічкерія теж була вільною і незалежною, так як і їхня опозиція, яка там десь зараз у
трошки розворушать це кубло.
в екзилі.
вигнанні.
Підіймаємо плакати з вільночки.
<laughs> Будемо сподіватися. Ну, те, що в нього не все добре здоров'ям, дуже візуально нормально видно. Чудака роздуло.
А ти віриш в останні відео, які викладаються там, нібито з його присутністю? Чи це може бути щось старе, змонтоване, е, ну, чи реально його просто от показують? Ну, що, типу, подивіться, я тут плох, але я, ну, я живий, зі мною все ок, я типу ж нібито ще щось керую.
Ну, кажуть, що він ще живий. Каже, кажуть, що він ще живий, та. Але він вже на дорозі, на потрібний напрямку. А знаєте, як каже народна мудрість, якщо ослу приділяти багато уваги, то він подумає, що він крутий кінь. Так що давайте ну його нафіг того Кадирова.
Менше, менше, да.
<laughs> Давайте підемо до інших тем.
Та в нас їх, здається, і не лишилося.
Залишилося не так багато, ну, на сам кінець е, моя темка.
А. Угу, угу, давай.
Енергетика. Не дуже хороша новина цього тижня вона сталася. Перший, реально перший обстріл української енергетики за останні півроку. Сиділи спокійно і все було ок. І багато енергоекспертів говорять про те, що ну, почалося, чекаємо на складні, на складну зиму, на подібні виклики і далі буде. Я знаю, що влучили в одну з підстанцій, але не розбомбили, на щастя, того важливого обладнання, в яке цілилися. Ну, тобто там є якісь влучання, але вони такі, ну, несуттєві, скажімо так. Хоча ці несуттєві е, е, неполадки привели до того, що у нас відключилося світло в чотирьох сотнях населених пунктів, там триста дев'яносто з чимось, ну, реально таке. Тому готуємося до складної зими, пам'ятаємо уроки минулої зими, все, чого вам не вистачало торік під час е,
Та ми вже скупили всі генератори в
Докупіть.
відключень світла.
Польщі.
Е, Прикупіть собі, поки це і ціни ще не надто там підскочили. Але що, да?
Ціни, я от вчора буквально дивився, е, минулого року брату за дуже якимись там знайомствами проці- е, пропонували там певний генератор за певну суму грошей. Зараз я заходжу, дивлюся, такий же генератор, він коштує зараз вдвічі дешевше.
А ви бачили мемчики, які появилися, типу, в, в Тіктоку? Розшукую на зиму гарячого мужика, бо в субсидіях відмовили, а я вночі мерзну. Навесні мужика відпущу.
О, до речі, <laughs> непоганий рецепт зігрітися взимку, та й хай буде так.
Ну, нам треба бути оптимістами.
Хай буде так взимку, хай буде так влітку.
А, да.
<laughs> Є така пісня.
Хто відмовиться від хорошого мужика, да? А, але нам треба налаштуватися на те, що зима буде теплою, весна буде ранньою, будуть мертвими і перемога за нами.
Амінь. Здається, слава Україні.
І слава Україні!